Слава Ісусу Христу! Всіх діток запрошую допереду, піднімайтеся і ходіть до мене. Ану, я подивлюся, чи ви попідростали, як ви їсте, чи гарно, чи ростете. Ходіть всі. О, вас багато, ще хто не прийшов, підбігайте всі. Хочу вас запитати, знаєте що? Давайте ми будемо тихенько, бо нас там знімає камера, бачите? Ану, подивіться там. Так. І хто буде дивитися цю службу, не зрозуміє, чи це в вулику відбувалося, чи в церкві. Бо в вулику так журжать бджоли, то ми будемо тихенькі. Як ви думаєте, чому я надів такий великий хрест? Бачите, ви бачили священника з таким хрестом великим? А чому я такий великий хрест вдягнув? Хто скаже мені, піднімайте руку. Хто знає, піднімає, не просто так. Ану.
То, що ви маєте говорити, і нібито то Бог говорить.
Так, хлопчик подає дуже гарну думку, тому що в нас були цілий місяць, цілий тиждень у нас було що? Тихесенько, тихесенько.
Наука.
Були місії, були науки. І ви тільки не штовхайтеся, не можна штовхатися. Сьогодні ми були на службі Божій. І як ви думаєте, ану подивіться, там є такий семисвічник. Бачите? Так. І я вже вам підказав, а хто не почув, порахуйте, скільки там є світел. Ану скоренько.
7.
7. А ми маємо у тижні чого 7?
7 тайн.
Ні, є 7 святих таїнств. Як була віднова цієї місії, то ми говорили про всі ці 7 святих таїнств. Таїнства – це руки Ісуса, які нас дотикають, щоб ви не штовхалися, бо без милосердя, без любові в нас нічого не вийде. Ми мусимо бути чимненькими, і Христос нас дотикає. А які два таїнства прийняли ви всі? Коли були мацюпінькими, малесенькими дітьми, ви прийняли два таїнства. Яких?
Хрещення і миропомазання.
Хрещення і миропомазання. А сьогодні на службі Божій яку ви тайну прийняли?
Ми прийняли тайну, яка називається Пресвята Євхаристія.
Молодці, ви прийняли тайну, яка називається Пресвята Євхаристія. Бачите, скільки ви таїнств можете приймати вже? А ну давайте порахуємо. Які ви вже таїнства прийняли? Всі. Перше – хрещення.
Миропомазання. Свята Євхаристія.
Молодці, дуже гарно. Бачите, ці таїнства можуть приймати навіть хто?
І дітки, такі як ви, бо Ісус сказав, не бороніть дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. А як хворіє наша душа, яку ми приймаємо таїнство, хлопці? А ви хочете, щоб вас таких нечемними зняли чи чемними? На камеру. А дивіться, які як хворіє наша душа, які ми приймаємо таїнство, яке? Дорослі теж слухайте, це дуже важливо. От я там бачу дівчинку, вона хоче сказати.
Тоді наша душа сповідається.
Правильно, коли ми хворіє душа, ми приймаємо тайну сповіді, а як хворіє душа і тіло, часто так буває, що хворіє двоє, яку таїнство?
Коли хворіє тіло, ми приймаємо тайну єлеопомазання.
Молодці, дивіться, батьки, які гарні ваші діти. Ви зауважили, як вони все гарно відповідають? Тішитеся з ними? А якщо потрібно один одному послужити, є такі дві тайни, коли потрібно послужити один одному, тоді які ви приймаєте тайни? Хто скаже, коли потрібно одні одним послужити, тобто священник служить людям, тато помагає мамі, мама готує їсти татові, тато з мамою помагають вам. Про які я тайни говорю, а?
Тайне подружжя.
Подружжя, і коли священник служить людям, як називається таїнство, яку, наприклад, я 14 років тому прийняв? Як воно називається, це таїнство? Га, скажи мені. О, це ти маєш знати. Ану. Бачиш, шуміти можеш, а знати не можеш. Отак. А хто яке це таїнство?
Священство.
Молодці, о, бачите? Трошки задумалися, стали тихішими. Священство. І так є 7 святих тайн. Сьогодні би ми мали говорити про подружжя. Ви бачили фотографії, де тато з мамою вінчається? Хто бачив? Ану підніміть руки. Всі опустіть. Хто бачив відео, де тато з мамою вінчається? Бачили. Хто був, опустіть руки, опустіть руки. Хто був на весіллі? Ого, ви любите весілля. А, певно, на весілля більше любите ходити, чим до церкви, так? А що молоді тримають молодим таке над головами? Що тримають?
Корону.
Корону. А чому молодим дають корону? Вони що, царі, цар і царівна? Що означає корона?
Що вони чоловік і жінка.
Так, їх Бог вінчає на чоловіка і дружину, і корони давали колись в давнину, хто вже вчив історію. Якщо люди перемагали Олімпійські ігри, якщо люди поверталися із війн, що їм ставили? З чого це була корона? А ну, хто скаже мені, скажу, щоб вам з катехизму поставили 12. Хто мені скаже, які були корони колись? З чого?
Не тільки золота, а з лаврового вінка. Отже, дорогі брати і сестри, дорогі батьки, тато і мама, якщо ви у подружжі про святу тайну, яку ми зараз роздумуємо, навчитеся жити в мирі, зрозумієте характер один одного, навчитеся розмовляти, виховаєте гарно ось цих всіх діток, ви будете переможцями. І вас коронує Господь у небі. І заповіддю цієї корони є вінці, які накладали вам на голову, і ваші дітки, ви їм показували на фотографіях. А гарні тато з мамою, як молоді і молода? Та, ну тут щось не думаю, гарні, не гарні? Гарні? Добре. Бачите, і сьогодні ми говоримо про тайну подружжя.
Щоб вони знаходили згоду.
Щоб вони знаходили згоду, щоб вони між собою могли сісти і порозмовляти, правда?
Щоб в сім'ї панувала злагода.
Злагода. Ви хочете цього миру? А які вам дні найбільше подобаються в сім'ї, в родині? Які дні вам найкраще? Які ви любите?
Народження.
Дні народження.
День народження.
Ще які?
Різдво Христове.
Так. А ви любите разом сідати до столу з батьками? Вони вас кличуть до столу? Так, дають тоді торт, тоді ніхто не свариться, більше розмовляють. Ви правильно сказали, в сім'ї ми зустрічаємо Різдво, дні народження, свята. І, дорогі батьки, ви є дуже різні між собою. Бо каже молитва у тайні вінчання: Боже вічний, ти зібрав воєдино віддалених від себе. Ви були розділені, жили, вчилися в різних школах, виховувалися в різних культурах, але вам приходиться разом виховувати ось цих діток. Це можливо, щоб гарно прожити життя, не сваритися, щоб був в хаті мир, згода. Що потрібно нам для цього? Підкажіть своїм батькам, що потрібно для цього?
Молитись.
Для цього потрібно Божого благословення. До своєї сім'ї, до своєї хати, до свого дому потрібно запросити кого?
Священник.
Священника можна запросити, який принесе нам Христа, але також з церкви у душі, у серці принести Бога, принести Христа, принести благословення.
Бога.
Ми зараз будемо відновляти тайну подружжя. Прийміть із храму благословення, понесіть його додому, бо вам бракує мудрості, терпеливості. Деколи, як ми кажемо в народі, здають нерви.
Мудрості у вихованні дітей, того мистецтва зрозуміти один одного, того мистецтва спілкуватися глибоко, того вміння святкувати і сумувати, коли трудно, і переносити, що найважче, коли мама з татом так засмучені, переживають, коли, наприклад?
Коли вони старіють.
Коли вони старіються, бо ще хочуть довго жити. І так буває гарно. А ще коли? Як ви хворі, маєте температуру, мама тішиться, телевізор голосно грає. Вони переживають. Як хтось з батьків хворіє також. А як немає грошей, що тоді треба робити?
Їх.
Заробляти, йти на роботу, але не все та робота є. І тоді є смуток. І каже апостол Павло, як плачете, плачте разом, а як радійте, радійте разом. Будьте підтримкою один для одного. Ви сідайте, бо ви втомилися, а я ще всім розкажу одну таку історію, і вам також, маленьким діткам. Ця історія говорить, що жило одне подружжя в Франції в 19 столітті. Жили чоловік і жінка, і вони тільки-но побралися. Вони один одного дуже любили, але були дуже бідними. В них в хаті було ліжко, стіл, по одній, а може по дві одежі, але в них була любов. І ось в цій країні на Різдво люди одні одному дарували подарунки, та як ми даруємо на Миколая. І ці подружжя не мало грошей, але мали одні такі дуже великі цінності. Чоловік мав годинник, який на ті часи годинник був на рівні тепер з комп'ютером. Це десь було 18-19 століття. Це була така і прикраса, і така дуже велика цінність. І цей чоловік мав годинник, але не мав, знаєте чого? Ланцюжка, щоб цей годинник прикріпити і носити. І він його не носив. Мав, але не міг ним скористатися. А таким великим достоїнством дружини були її волосся. Воно робило її дуже красивою. Це було пишне, густе, розлоге волосся. І вони в таємниці на святий вечір розійшлися і мали задум зробити один одному несподіванку, зробити один одному подарунок. І подумайте, знаєте, що чоловік продає годинник, щоби купити гребені своїй дружині. Щоб ще краще підкреслити, бо ми всі, жінки люблять підкреслювати ті риси, які для них важливі. І придбав гребені. Вона продає волосся на парик, обтинає і купляє йому ланцюжок.
І вони вечір приходять, вона майже лиса, він стоїть з гребенями, вона тримає ланцюжок, він не має годинника. Можливо, і розсміялися, можливо, і розплакалися, бо побачили, що вони для один одного були готові щось пожертвувати, що вони один один одного любили. Сьогоднішнє Євангеліє, брати і сестри, говорить нам, що любов має випереджати. Каже, якщо ви любите тих, що вам люблять, ну це нормально, це нормальні людські відносини. Якщо ви позичаєте, щоб назад взяти, або ще би ми додали з відсотком, ну то нормальний стосунок, тут нема геройства. Але якщо ви хочете любити наперед, ось це буде велике. Тому будьмо не скупі у любові. Хто щедро сіє, той щедро жатиме. Хто скупо сіє, той скупо жатиме. Нехай наша любов випереджає. Нехай вона між вами буде творчою і має фантазію, так як було, коли ви ще були, знайомилися, коли ви ще ходили разом. До чого тільки не додумувалися, як працювала фантазія. А де цей вогонь подівся? Що сталося? Ви маєте величезну гордість, ваші дітки. Вони направду дуже гарно відповідали, деколи трошки їм хотілося поштовхатися, бо вони дітки. І я зрозумів, як вам непросто з вашими дітьми. Якщо я на протязі 3 хвилин важко мені було їх втихомирити, то як бути вчителям, як бути батькам, які мають по декілька дітей? Тому вам непросто. Запросіть Ісуса до себе додому. Візьміть Духа Святого сьогодні із храму, приведіть до себе до хати, бо ви маєте велику гордість ваших діток. І як ви не будете сваритись так, як вони вас просили, і казали, що був мир, як ви навчитеся розмовляти, це велике мистецтво спілкуватися, розмовляти і на радісні теми, і на превеликий жаль, на які? На болючі, на проблематичні, на важкі. Якщо ви навчитеся цієї розмови, ви будете щасливі у своєму подружжі. До одної хати прийшло троє старих сивоволосих, бородатих чоловіків. І коли жінка вийшла, каже: хто ви? Ці чоловіки представилися. Один сказав: я називаюся Любов, це мій товариш Багатство, а це мій товариш Благополуччя.
Ми хочемо до вас в гості, але ніхто в гості не може зайти, ми не можемо зайти в гості трьох, тільки хтось один. Кого ви хочете взяти до себе додому?» Жінка побігла і розказує чоловікові. Чоловік каже: «Візьми багатство, буде нам легше, ми будемо мати матеріальний добробут». Дружина каже: «А я потребую благополуччя, я так хочу миру. Візьми, може, візьмемо благополуччя». Але невістка із другої хати послухала цю розмову і каже: «Я вас дуже прошу, візьміть в сім'ю любов». Жінка вийшла і каже: «Ми запрошуємо цього старця, цього брата, який називається Любов». Коли цей почав йти в хату, двоє інших братів почали йти за ним. Бо каже цей: «Коли б ви запросили багатство або благополуччя, пішов би хтось один. А ви запросили любов, то за любов'ю йде і багатство, і благополуччя». Запросімо, дорогі батьки, у свої сім'ї любов, яку ми черпаємо від цього святого престолу, яку ми черпаємо із святих тайн. Подивитеся, напевно, якщо так каже народна мудрість, то тоді до вас прибуде і благополуччя, і багатство. Слава Ісусу Христу!